Зараз ми оживляємо селфі з художницею, психологом, майстром, золотаркою, я би так сказав, яка вже три роки тут у Відні радує нас своїми роботами, які представляються завжди в центрі Відня, недалеко від Пільгримгасе. Надія Цізар, так вона приїхала і представилася із Києва. Пише про себе, що її роботи в стилі такого психо... сюрреалізму. Отак от вона обозначає. Бо є елементи сюрреалізму, справді, за якість робіт, ці фарби такі, як нібито краще, ніж сфотографовані найкращими пікселями. І е, основне, то, що вона, як на мою думку, е, хоче розібратися, а що так, е, чому так люди люблять прикраси? От що у них визиває ця любов? Що, що тягнеться жінка, чоловік, що для чоловіка прикраса, що для жінки? І це ж радує, ми розглядаємо каміння, дорогоцінні і так далі. І оця от робота, як воно проходить через голову, я так зрозумів, да? Тому що вона пішла від прикрас, пішла на холсти, почала малювати свої нібито роботи або задумки ті, що їй хотілося би.
А може навпаки, я з холстів до прикрас прийшла нещодавно?
Та, оце от так можете сказати, да, це якраз я ж йшов від прикрас, так?
Добре.
Значить, насправді від холстів.
Так.
Так. І е, де ви так навчилися? Де ваша робота? Коли ви почали займатися, е, скажімо так, художньою майстерністю?
Шість років.
Ага, <laughs> ясно, шість років. А от щоб дійсно знайшли м, такі от моменти е, справжні, коли ви виросли, от, ну, все, ви вже все знаєте. І тепер перед вами м, нове, е, скажімо так, кажуть, блакитний океан. Блакитний океан, це означає?
Це означає, Діма завжди правий. <laughs>
<laughs> Блакитний океан, де ще немає крові, де немає конкуренції, де іще іде ну, щось нове, і, і ти розкриваєш його. Знаєте, це є в менеджменті така. Так от, зараз ми перед... Ось вони. Ця робота оригінал, який весь час тут висить.
Ну, інші фотокопії
І вона, її можна все. Інші гарні принти, я так зрозумів. Ось вона, ця робота. І Надія каже, що вона від холста пішла на прикрас.
до прикрас.
Ясно. Значить, дійсно, її прикраси такі, що холст не передасть. Холст таку прозорість, такі от кольори, і особливо на сонці, вони не передадуть. От ми можемо порівняти. Тут, тут вона вже починає з прикрас, да? З елементів прикрас, а тут вони вже якби реалізують. Тобто я помилився з тому, що я думав, що вона від золотарства прийшла до художництва.
Так, ви помилились.
Хоча насправді мені здається, що у неї взагалі скульптор, е, скульпторська вдача, скажімо так. Якщо би, Надія, якщо б ви не почали робити скульптури, ви б познайомилися з австрійськими скульпторами.
Сюрреалістично. <laughs>
Тут є був один із Вілаха. Його роботи представлені на... От ми будемо дивитися, чи гарно вони виглядають. Представлені біля ООН.
Я.
Декілька величезних.
Угу.
І от багато елементів ваших робіт, ви ж його не знаєте. А він вже, ага, наближаємо. <laughs> Селесітин.
Цілі світи. <laughs> Цілі світи.
Ну, тут якби підписано, що Надія, це Künstlerin und Schmuck Designerin. Ось так ось золотарка.
Я.
З цього вона почала. Ну і ці е, фарби, то золото, то драгоцінні, вони якраз е, світяться. І в той же самий час прозорі. Тобто вони, по-моєму, заливаються, да, у вас е, епоксидкою, так?
Це епоксидна смола.
Епоксидна смола. І тут ще. Тут інший стиль. Тут уже епоксидної смоли немає. Тут уже ось дерево, але такі тонесенькі роботи, мініатюрні,
Це дерево, як акрил. І е, чи, е, чи сум, я сум, суміщаю ще техніки.
але якісні. І це якби, це кульки, да, для жінок, я так зрозумів, да? Це і це якби холсти на вушах, правда?
На вухах.
На вухах.
<laughs> Також епоксидна смола, сережки, наприклад.
Це ж неймовірно. <laughs> Оце сережки. Тут теж вони.
Он, подивіться тут.
Угу.
Тут в кожному, в кожному,
Так, так. Тобто вона сама, сама творить якийсь дорогоцінний камінь.
Якщо так от подивитися. А насправді це робота із епоксидною смолою і з дорогоцінними фарбами, елементами, металом, та, різними металами, правда?
Е, нержавійка, нержавіюча сталь.
Пелюстки якісь. Ну, зелене, оце, от ви любите дуже зелений колір.
Люди люблять зелений теж.
Ага, от вони перейшли до цього. І щоб він не то, щоб просто був темним, а щоб він світився, підсвічувався. Оце ви, я бачу, ви і у ваших роботах таких тут були.
Якщо ви придивитесь, то ви згадаєте, що я психолог за освітою, вклала цілий світ в кожну роботу свою. І я можу проаналізувати, що відчуває людина. Коли, коли вона е, перше бере цей е, кулончик, так, підвісочку собі в руки і дивиться, і каже, я бачу там е, від, відображення моїх відчуттів.
Ну, з цього ми і почали аналіз. Угу.
Я кажу, які саме? І тут вона про себе все розказує.
<laughs> Ясно, да, дійсно.
Але для мене це естетика. Більш естетика, унт енер...
Естетика, да, естетика.
унт, бачите, що я кажу, унт, та енергія, яку я вкладаю і передаю людям.
Синергія всіх різних. Так, так, так.
Наприклад, цей е, кулончик, він містить е, енергію вогню. Якщо ви придивитесь, як він грає, на жаль, сонечка в нас в галереї тут немає.
Угу. Так. Угу.
Але якщо ви придивитесь, ви бачите лаву.
Угу, угу. Бачу.
Моя донька назвала його «Гра лави».
Ще, <laughs> знаєте, щоб такі фонтанчики, якщо бризкали би там, <laughs> то було б насправді реально.
Так. Я вірю, що людина, якщо вона концентрується на якійсь думці, вона реалізує цю думку в своєму житті.
Угу.
І е, я вважаю, що якщо ви е, берете перший раз в руки мій кулончик, ви можете загадати бажання і сконцентруватися, і носити завжди його з собою. І це буде такий трансерфінг реальності.